Ми знаходимося на вулиці Чайковського, це корабельний район Херсона, передостання вулиця перед річкою Кошовою, це притока Дніпра. Півроку тому під час затоплення Херсонщини внаслідок підриву Каховської ГЕС ця вулиця однією з перших пішла під воду. Десь вже опівдні вода підходила майже до вулиці Чайковського, а ввечері вже наші кореспонденти плавали по цих вулицях на човнах. Вода стояла десь більше 2 метрів, тобто вище за мене, десь сантиметрів на 20. Людей звідси всіх евакуювали, втрат тут не було. Але зараз цей район потерпає від обстрілів, росіяни періодично обстрілюють його. Ми бачимо пошкоджені дахи, стіни. В принципі, людей тут майже не залишилося, дуже мало людей живе. Люди, як правило, приходять перевіряти свої господарства, приходять просушити свої будинки. Частково тут, в принципі, волонтери просушили деякі будинки. Ми влітку з вами були тут, дивились за цим. Але все ж таки ми заходили от зараз в будинок до чоловіка, який майже вщент зруйнований і, скоріш за все, його відновити не буде можливості. Давайте прогуляємося по вулиці Чайковського і подивимося, що тут відбувається.
Вулиця як живе? Ніяк не живе, бо на вулиці нікого немає, фактично. І все. Чоловік 10 метрів на 500, а може і на кілометр. Заходьте, люди добрі. Оце хата. Була хата, називається. Заходимо, а тут нічого нет. Винесли сміття, все, бо воно все валиться, і кожен раз виносиш сміття. Кожного дня приходиш, кожного дня воно валиться, бо це третя категорія, бо нема ніц, ні потолков, і все. Да, я очень люблю музыку. Все, что мог, я спас свое, это да, студийный микрофон. Вот даже микрофон есть. Это измерительный микрофон называется. Для измерения ЧХ акустики. Не было вот этих вот Критических точек, как они говорили, 11, 12, там час, можно бы было вывести все. А так <clears throat> все остановились где-то часа на 2 дня. Все прекратилось чуть-чуть, все хорошо, а потом вода как начала прибывать, и все быстро в руки, что смогли, то и спасали. Вода была выше вот тут.
Ми живемо в Херсоні уже майже 40 років. Ми пережили окупацію. Це було дуже важко. В зв'язку з тим, що случився потоп, нас, звісно, нас затопило зовсім. У нас все було затоплено, крім криші. Даже видно, он, вода стояла по саму кришу, все було в воді. Ми, звісно, прийшли, в нас, ну, даже видно, от де забор, це воно все було в воді. Ми отремонтували більш-менш після потопа. Ми ну, зробили косметичний ремонт. Ми не змогли робити капітальний, але косметичний ми зробили. Але після останнього це прильоту нам розбило фасад, нам розбило забор, от, літню кухню, гараж, все. При потопі, звісно, дуже пострадали, крім хати. У нас в гаражі втопилася машина, ну все, все. При потопі ми були наверху, там у знайомих. І ми там були 15 днів, поки вода не спала. І ми прийшли сюди вже через 15 днів. Це не так. Оце воно висіло на, получається, на вішалки, і все, оце воно все ну, пошматоване. Так.
І що, не страшно вам жити?
Ну, як страшно, розумієте? Може і страшно, але десь їхати, це треба, ну, як мінімум, мати гроші, залишити цих тварин, це неможливо. Їх з собою не забереш.
Плохо, никого нет, люди все потекали, поубегали. А что? Нам, старикам, пенсионерам, инвалидам, осталось здесь находиться. Куда нам деваться? Вот так вот и живем. Радуемся.